16 людей залишаються у селі Мала Токмачка, що в 5 кілометрах від лінії фронту. За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Нацполіції в області Олександра Кривенка, нині триває обов'язкова евакуація з населеного пункту. А з тими, хто відмовляється виїжджати, поліцейські проводять роз'яснювальну роботу.
Там мешкало 51 особа, з яких 6 виїхали самостійно і евакуйовано безпосередньо поліцейськими 22 особи. Зараз там ще перебуває 16 осіб в цьому населеному пункті. Із них 14 осіб відмовляються від евакуації, з ними ведеться відповідна роз'яснювальна робота. Та двоє осіб перебувають в тій частині даного населеного пункту, до якої дістатися неможливо.
Олександр Кривенко каже, з липня цього року кількість бажаючих виїхати скоротилася майже до нуля, а рейди стали ще більш небезпечними. Тому обов'язки евакуаційних груп поклали на офіцерів громад.
Виїжджають вони, наприклад, в місто Гуляйполе на вулицю Велику і здійснюють подомовий обхід. На цій вулиці постійно літають ворожі FPV-дрони. Таким чином вони наражаються на небезпеку. В зв'язку з чим діяльність евакуаційних груп була замінена на інший вид діяльності. Зараз евакуацією займаються відділення поліції, які обслуговують дану територію.
Нині ж у населених пунктах області, де тривають активні бойові дії, залишається майже 9 тисяч людей. Наталя Чекулова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.